Де ти знаходишся? Де ти знаходишся зараз?
Північна Америка.
Ну добре, бо це великий материк, да? В якій точці Північної Америки ти знаходишся? Скажи мені. Аж тут? Ось тут? Так. В горах Деналі. Да? Ну, і тобі треба потрапити в Антарктиду. Як ти будеш плисти? Розказуй. Прокладай маршрут. Через що?
Плисти через
Я щось не зрозуміла. Скажи мені, будь ласка, це який океан? Який це океан?
Тихий.
Тихий океан. Значить, ми зразу потрапляємо куди?
В Тихий.
В Тихий океан, да, пропливаємо от, ми півостров Каліфорнія, бачиш, ось він. Далі ми пропливаємо через Панамський канал, тут поруч, да? Далі пливемо вздовж чого, який це материк?
Південна Америка.
Вздовж Південної Америки, можливо, мимо острова Пасхи.
І
Потрапляємо в який океан?
Південний океан.
Ми потрапляємо в Південний океан і вже тут ми потрапляємо в Антарктиду. Де це ти знаходишся, скажи?
В Антарктиді. Кордильєри.
Кордильєри, що це? Кордильєри, що це? Ну подивіться в карту, що це коричневим кольором, що позначають на картах?
Гори.
Гори, звичайно, гори, кордильєри. Ось ти тут десь знаходишся, да? Ну розкажи, як ти будеш плисти.
Отак.
Ну, називай, через що? Що? Мексиканський залив, да? Потрапляєш далі, що це? Карибське, ну читай.
Карибське море.
Карибське море, далі ти перетинаєш що? Дивись, читай. Що це? Панамський канал. Перетинаєш Панамський канал і потрапляєш куди? Ну куди ти потрапляєш?
Океан.
Який? Ну який це океан?
Тихий.
Потрапляєш в Тихий океан, повз острова. Що це за остров? Пасхи, остров Пасхи, повз острова Пасхи, потрапляєш куди?
Північний.
Південний океан і далі вже в Антарктиду. Де ти знаходишся? Ну,
Дунай.
Деналі, гора. Ну. Куди попливеш?
Тихий океан.
Давай попливемо на Гавайські острови. Ось вони, Гавайські острови. Да, тут у нас вулкан Мауна Кеа. Бачите всі? Бачите, де ми пливемо? Так, далі. Куди ти пливеш? Повз острови Маркізькі. Бачиш? Так, далі куди пливеш?
Це ти перетинаєш, що це ти перетинаєш все? Що це?
Тихий океан.
Тихий океан. Далі куди потрапляєш?
Південний.
Південний океан і
Антарктиду.
І в Антарктиду. Дякую. Добре, сідай.